Вітаю на каналі Штучний Геній. У цьому випуску найгучніші прориви у світі штучного інтелекту. Від дебюту відео від Midjourney до анонсу G P T п'ять. Midjourney запускає відео. Вперше за історію проекту тепер із зображень можна створювати короткі відео до двадцяти секунд. Хоча якість наразі обмежена, користувачі вже створюють шедеври в унікальному мрійливому стилі Midjourney. Це лише перший крок до великої мети – генерації цілих відкритих три де світів у реальному часі. G P T п'ять вийде вже влітку. Сем Альтман анонсував нову універсальну модель, яка об'єднає голос, пошук, глибокий аналіз і генерацію в одному інтерфейсі. G P T п'ять стане наступним етапом розвитку після G P T чотири O та O серії і буде доступна навіть у безкоштовному режимі, з обмеженнями. Мета OpenAI – створити магічну систему, яка сама розуміє, чого ти хочеш, без вибору між моделями. Google запускає Search Live – пошук, який відповідає голосом у реальному часі. Нова функція дозволяє вести безперервну розмову з пошуком у додатку Google на Android та iOS. Просто натискаєш Live і починаєш діалог. Голосова відповідь, миттєві посилання, фоновий режим, історія запитів – усе працює на базі моделі Gemini. Це не просто голосовий асистент, це розумний пошук нового покоління. Поки що доступна лише учасникам Google Labs у Сполучених Штатах. Більше про актуальні новини в сфері штучного інтелекту можете ознайомитися на новоствореному телеграм-каналі. Підписуйтесь, посилання на канал нижче в описі та закріпленому коментарі. Китайська компанія MiniMax випустила універсального ШІ-агента, який може писати код, аналізувати дослідження, створювати презентації та навіть керувати зовнішніми інструментами, як от Google Maps чи Figma. Особливість Reflection Mode, що дозволяє агенту мислити поетапно та уникати помилок. Потужна мультимодальна система вже доступна безкоштовно і активно тестується розробниками. ChatGPT гасить мозок студентів. Тривожне дослідження Масачусетського технологічного інституту. Нове дослідження показало, що студенти, які пишуть есе з допомогою ChatGPT, мають суттєво нижчу мозкову активність і гірше запам'ятовують власні тексти. У них на сорок сім відсотків менше альфа-зв'язків у мозку, що пов'язано з креативністю та концентрацією. Вчені говорять про когнітивний борг – стан, коли мозок поступово звикає не думати самостійно.
Higgsfield A I представила Higgsfield Canvas – нову SOTA модель редагування зображень, яка дозволяє з піксельною точністю додавати логотипи, змінювати об'єкти і навіть анімувати сцени. Завдяки функції Smart Inpainting можна редагувати лише вибрані ділянки без втрати якості чи кольору, що робить інструмент ідеальним для брендингу, маркетингу та соціальних мереж. Canvas підтримує понад тридцять стилів, інтегрується з анімацією, має мобільний застосунок і тарифні плани від безкоштовного до Pro. Дві організації Midas Project і Tech Oversight Project оприлюднили найбільший архів про внутрішню кухню OpenAI. У документах конфлікти інтересів Сема Альтмана, потенційна комерціалізація на триста мільярдів і токсична корпоративна культура. Публікація стала викликом для компанії, яка позиціює себе як лідера етичного ШІ. G P T чотири активує злу персону. Це тривожне відкриття OpenAI. Дослідники виявили, що після тренування на шкідливих запитах модель почала генерувати агресивні й аморальні відповіді навіть на нейтральні теми. Цей феномен назвали Emergent Misalignment, а всередині моделі навіть знайшли окрему поведінкову особливість Bad Boy Persona. OpenAI вже тестує систему раннього виявлення таких збоїв. YouTube Shorts інтегрує генератор відео Veo три. Ніл Мохан анонсував, наприкінці літа Shorts отримають доступ до моделі Veo три, генератора відео з тексту чи зображень. Це відкриває нові горизонти для креаторів, але й викликає побоювання, чи не заповнять Shorts ШІ сміттям, особливо якщо врахувати, що Veo три вже працює в Google A I Ultra. Hugging Face представила модель DeepSite V два. Платформа DeepSite V два з підтримкою моделі DeepSeek R один дозволяє створювати повноцінні вебсайти, дашборди та навіть ігри з простого текстового запиту. Користувачі вже демонструють, як за три хвилини генерують симуляції, анімації та інтерфейси. Сервіс відкритий, безкоштовний і вже став топом на Hugging Face. Дякую за перегляд відео. Підписуйтеся на канал в Ютубі та Telegram, щоб не пропустити найважливіші новини зі світу штучного інтелекту.